Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. А сьогодні мій гість Сергій Іванович Баланюк, це Тисменичанський старостинський округ, староста Тисменичанського старостинського округу Івано-Франківської міської територіальної громади. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ся маєте, як добиралися до студії?
Дякую, дуже легко, без проблем.
Я запрошую зараз, ви у мене вже другий голова села, так, староста на ефірі. Розпитуюся, як живе село уже 4 роки, так, в межах Великої Івано-Франківської громади. Чи не ображає місто село? І ще мені дуже цікаво дізнатися, як було і як стало. Що змінилося?
Ну, всім доброго дня. Я хотів би почати сьогоднішню нашу бесіду зі слів нашого мера. І дякую Господу Богу, і дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, працювати і на даний момент знаходитися в такій прекрасній затишній студії. Також хотів почати би з предісторії нашої, в який спосіб, як ми добиралися, добивалися того, щоб нас прийняли та в громаду.
Долучалися, так? Угу.
Тому що за перспективним планом ми не належали до Франківська, от, і там були певні проблеми. І я зараз насамперед хочу подякувати Руслану Романовичу за те, що нас прийняв таку гарну велику сім'ю. Хочу подякувати депутатці Верховної Ради нашій Оксані Василівні Савчук, яка на самому найвищому рівні відстояла зміни перспективного плану і допомогла тисменичанцям попасти в нашу громаду. І також хочу подякувати Онищук Світлані Васильівні, нашій губернаторці, за те, що вона з розумінням поставилася, коли до неї прийшов і сказав, що тисменичани хочуть до Франківська, а не до тієї громади, куди нас на силу пробували, перепрошую, <laughs> так, долучити, так, якщо так сказати, долучити.
Долучити, так? Ага.
Так. Ну, що далі? Хотів би відзначити і зробити таку невеличку порівняльну характеристику про те, як було раніше і як стало. Звичайно, стало набагато краще. На жаль, війна перебила всі плани, те, що планував мер, те, що ми планували, те, що хотіли ми зробити, втілити життя, але дякувати Богу, що і так скільки роботи багато зроблено. Перш за все, болюче питання, яке завжди було в Тисменичанах на першому плані, таким пріоритетом було, це, само собою, безпека руху.
Центральна дорога, дорога на Буковель, самі розумієте, що великі швидкості, дорога гарна, в гарному стані, а от машини, звичайно, їздять неналежним чином. А в чому проблема? В тому, що у нас біля самої дороги на обабіч розташована наша колишня школа, тепер ліцей, наш дитячий садочок, наша нова амбулаторія і будинок культури. І, само собою, вже на початку трошки ближче церква. От. І оце якраз було великою проблемою, постійні аварії, от, забезпечення безпеки руху, це було перше таке питання. І встановлення світофору, фактично з 13-го року я добивався, писав звернення, прохання, ну, не давали нам дозвіл і не було відповідного фінансування. І завдяки тому, що тисменичани прийняли Івано-Франківськ, Руслан Романович зміг все-таки встановити цей світофор, знайти кошти і знайти дозвола. Також велика проблема – це було тротуар. Протяжність села – це 3,5 кілометри. От, і встановлення тротуарів зараз на даний момент 80% тротуарів вже встановлено. І я надію, що на наступний рік Бог поможе, ми закінчимо ці роботи і тротуар буде впродовж всього села. Це також безпека і руху. Велике значення для мешканців села – це, само собою, комунальний транспорт, це наш автобус. Це дуже дякуємо, звичайно, що люди мають можливість за таку помірну, гарну досить ціну от, їхати в зручному автобусі, комфортному, теплому. Це є 61-й маршрут, тисменичани, ніхто вас не наганяє. І хотів би звернутися до своїх мешканців, щоб пригадали, як воно колись було, коли ми на надвірнянському автобусі на одній нозі їхали, добиралися додому і їхали на роботу.
Угу.
Це не то, що ні сісти не можна було, ні тільки так стоять, і що ж всі автобус заповнить, тоді заходьте люди із села. Отак було, тепер зовсім, зовсім по-іншому, звичайно, дуже дякую. Хотів би звернути увагу на благоустрій, звичайно, це дуже важливий момент, дуже важливе питання. Болюче було завжди в нас, ми завжди шукали транспорт, от, що якось вивезти, зібрати сміття, вивезти, але от якщо і зібрали сміття, знайшли гужовий транспорт, знайшли якусь машину, куди його дівати, була проблема. Тепер у нас підприємець ФОП Пасяка приїжджає 2 рази на місяць, під кожен будинок, забрав, поїхав, <laughs> ніяких проблем немає. Це дуже велика, дуже велика вдяка за це. І, ну, і звичайно, в селі стало чисто. Стало чисто. Є, звичайно, моменти, є окремі люди, які десь на початку, особливо, коли тільки приїхали до Франківська, не дотримувались все ж таки такої поведінки, яка б дозволяла нам жити в чистому селі. Ну, але потихеньку привикли. <clears throat>
Можливо, це через те, що тисменичани почали платити за вивіз сміття і вже почали рахувати гроші, так?
Ну, так, який тоді смисл, якщо платиш, такий смисл тоді викидати його на дорогу.
І думати. <laughs> Та.
Так, це, звичайно, за чисті узбіччя ми боролися довший час. Ну, також хочу сказати, По благоустрою, те, що в нас є зараз постійні штатні працівники, які щодня знаходяться зранку до, ну, протягом робочого дня знаходяться на місці, забезпечені інвентарем, забезпечені відповідно пальним і всім рештам обладнанням. І це також дозволяє підтримувати порядок в селі біля самої колишньої сільської ради, приміщення адмінбудинку Старостинського округу, біля символічної могили, автобусні зупинки. Проте я ще трошки буду потім про зупинки говорити, там є таке проблемне питання по наших зупинках. Це ми також дуже за це вдячні. Просто раніше ми ж не привикли, що хтось, ну, залучали людей, залучали депутатів, але знаєте, коли людина постійно на місці, постійно на роботі, вона відповідно відповідає за свою роботу. Дороги. Дороги, як завжди, були проблемними питаннями, але протягом цих 2 років нам вдалося заасфальтувати такі центральні дороги. Це, ну, центральна дорога сама Грушевського, це вона на балансі держави, ми до того відношення ніякого не маємо, але от сільські дороги, там колишнього районного значення, наші сільські дороги, значить, це вулиця колишня Козацька, тепер Шимановського героя, вулиця колишня Сибір, тепер Любомира Лукача, от, і вулиця Темна, це до кладовища нашого, вони заасфальтовані. Цього року завершили асфальтування, це дуже велике значення має. Також в цьому році, також раз я заговорив про дороги, це ми щебенили вулиці, це фактично 80% всіх вулиць вдалося щебенити. Звичайно, мешканці хочуть, щоб було 100%, щоб було кожному під <laughs> його будинок, і асфальт.
І асфальт.
Ну, ми розуміємо, що в такий тяжкий час, час війни, це нереально зробити. Хотів би відзначити ще те, що я так проводжу такий аналог, аналізую, що не по всіх громадах, я би ще сказав, мало яких громадах таке є, як бюджет участі. От те, що Руслан Романович проводить, і завдяки чому і сама громада задіяна в роботу, і має можливість взяти участь, прийти проголосувати і вибрати те чи інше проблемне питання. От ми виграли бюджет участі, малий проект в нашому дитячому садочку, от, системи вентиляції. Ми виграли цього року проект озеленення нашого сільського озера, де ви поставили лавочки, відповідно кущі насадили. Ну, все ж таки, розумію, що війна йде, але людям також потрібно десь якусь хвильку трошки віддихнути, набратися сил перед початком нового тижня, перед роботами. Звичайно, фонд старости, ми дуже всі вдячні Руслану Романовичу, що є такий фонд, де ми маємо можливість якусь пріоритетну проблему висвітлити, і дана проблема старається вирішитися. От, то ми цього року по нашій школі, нашому ліцею робили каналізаційну систему, це там великі кошти, там ще долучалися, звичайно, інші проекти, інші організації, але ми вже зараз фактично на 80% також цю проблему вирішили, зробили дитячий садок, також каналізаційна система і водопостачання. От, ну, звичайно, що попередні роки, щоб ми могли за рік освоїти такі кошти, це було нереально. Це хіба за цілу каденцію ми могли освоїти такі кошти, які ми тепер можемо освоїти за рік. Що ще таке хочу сказати, Робота ЦНАПу. Звичайно, само собою, що ті послуги, які працівники ЦНАПу надають, ну, це просто для людей було дивно зразу. Новинка була така, що можна прийти в селі, все фактично оформити, все зробити.
Угу.
О, це дуже велике значення має.
Не треба їхати до області, як колись казали, так?
Так. І район, і область, це вже все відпадає.
Та.
Прийшли на місці, зробили, подали, дівчата відвезли. Це дуже велике значення має для розвитку села.
Угу. Ну, але і цифровізація, та, що у нас зараз відбувається, вона скорочує час і гроші.
Ну, само собою, так. І, ну, менше часу витрачається, і зручно, бо є людина, яка має можливість поїхати, ну, а є хтось, десь комусь здоров'я не дозволяє, десь комусь часу не вистачає.
Угу.
Це дуже велике має значення. Ну, десь так.
Ви про таке хороше все розказуєте, тобто от що відбулося, це відбулося, це зробили, це робимо, це робимо. А щось погане є?
Є, ну, я би не сказав, що воно погане.
Окей, проблемне, так?
Крім війни, у нас погано на даний момент, слава Богу, немає такого в селі.
Так.
Є проблеми. Є проблеми, от наші працівники комунальники, як ми кажемо так, прибирають територію кладовища, суто ту територію, яку не мають права прибирати. У нас кладовище 4 гектари.
Угу.
От, десь я до пана Андрія Хруника звертаюся, він допомагає своїм працівникам якось спільно проблеми вирішувати.
Угу.
Але, звичайно, на майбутнє хотілося б, щоб була яка людинка безпосередньо знаходилася на кладовищі, прибирали, от так як у нас є комунальники, що вони по території прибирають, так, от щоб була б така людина на кладовищі.
Угу.
Тому що встигнути на 4 гектарах, так, все тримати в порядку, воно складно.
Площа велика, я розумію, так.
Ми, звичайно, що проводимо такі акції, прибираємо, селом, та, толоку проводимо, селом виходимо.
Толоки.
Ще раніше то мені вдалося закупити такі контейнери для сміття. Тепер виділено було цемент, ми зацементували площадки, бетонні зробили, де контейнери знаходяться. Ну і те, що Роман Пасяка забирає сміття з цвинтаря, це дуже важливо. Ми раніше також не знали, куди це дівати, куди вивозити, тому що цвинтар, вінки, розумієте, це є проблема, це складно було.
Угу.
Ще яка проблема у нас, дуже велика проблема із нашими заїзними кишенями, яких немає.
Угу.
Люди в селі привикли те, що, наприклад, Надвірнянський, там, Ворохтянський, Яремчанський, інші автобуси, вони зупинялися вже на початку села. Вже тепер є тротуар, все зручно, от, і було би добре, що він став на початку села. Але габарити даного транспорту, я маю на увазі комунального нашого автобуса, не дозволяють зупинятися на початку села. І зупинка відведена трошки ближче.
Угу.
І десь метрів 50, 60, 70 людям треба проходити по обочині дороги.
Угу.
Є небезпека, є проблема, є незручності. От, і я також роками писав в службу автомобільних доріг про те, що нам потрібно зробити заїзні кишені. Також ну, я думаю, що я буду просити далі Руслана Романовича.
І що служба?
Може, він як світлофором удалося, то так вдасться нам зробити.
Скоріше вирішить, так.
Ну, річ в тому, що дорога державного значення.
І я розумію, що там є певні процедури, які так, що тяжко поставити.
Технічні якісь умови. Угу.
Ну, я думаю, що будемо просити Руслана Романовича, що ми ці зупинки, заїзні кишені ми зробимо, влаштуємо. З фонду старости, я вже ми говоримо про зупинки, з фонду старости я на одній зупинці, є в нас розворотне кільце в кінці села, то ми таку навіс такий зробили, таку зупиночку під склом зробили, встановили вже добре, ще би на початку села, але найбільша проблема це є заїзна кишеня, щоб автобус міг з'їхати взагалі з дороги, тому що це є безпека руху.
Так, звісно.
Так, проблеми, можна казати про проблеми далі.
Можна, <laughs> я думаю, що треба, адже якщо ми про них не скажемо, про них ніхто не почує і, можливо, ніхто і не відгукнеться.
Так, ну, в Тисменичанах знають точно.
Угу.
Значить, освітлення, ну, десь процентів 35 село освітлено, центральні вулиці освітлені, але нам ще багато що працювати є. У нас 33 вулиці, і ще є таке питання, що нам треба з освітленням щось вирішувати. Я собі так планую на наступний рік, як Бог поможе, все буде добре, то певну суму коштів із фонду старости, що він буде, я би хотів все ж таки виділити на освітлення, бо це також є безпека руху для дітей, ну, в вечірній час особливо. Дуже велика проблема у нас є, це річка Бистриця. Повені, які були в 8-10 році, от, ми робили такі проекти по руслорегулюванню, у мене ще ті папки, технічна документація вся знаходиться в сейфі. Ну, нам не дали можливість, не було, верніше, можливості профінансувати дані роботи, тому що там великі кошти, а дана дамба знаходиться на балансі держави і там мають бути залучені державні кошти. От навіть кошти з нашої міської ради не вирішать дану проблему.
Угу.
Руслан Романович був присутній в тих місцях після повені, він це оглянув, ну, це державна програма має спрацювати тут. Небезпека в чому? Небезпека в тому, що дві напівзагати розмитнені, розумієте, і якщо прорве дамбу, воно піде через все село і топить Березівку і Черніїв. От ті села, які йдуть наступні за нами, ну і водозбір Франківський також, ну, може нести загрозу.
Угу.
А тепер повені такі
Зрозуміло. Дуже нестабільна у нас <laughs> екологія і погоди.
нестабільні, там ми не знаємо, що чого чекати. Так.
Так, але і ще хотілося запитатися, фактично кожне село, кожне місто, кожна хата зараз волонтерять. Я би хотіла розпитатися про ваших військових і про ваших волонтерів.
Так, є в нас таке питання, вирішується щодня. Безпосередньо у нас волонтери працюють в приміщенні нашого ліцею, збирають кошти, збирають продукти, провізію. Буває перед тим, що коли безпосередньо мають відправляти продукти для наших хлопців на ЗСУ, от, випічка, зносять муку, олію, печуть на місці, у нас є столова в нашому ліцеї.
Угу.
От, і люди також приносять продукти. Безпосередньо сьогодні навіть ми на ЗСУ відправляли 1,5 тона продуктів, овочі, фрукти, сушку будуть сушити, будуть робити такі сухі супи для хлопців.
Угу.
Ну, є такі питання. Та з самого початку війни, звичайно, село згуртувалося, приносили хто що міг, одяг привозили, приносили, продукти збирали. І хотів би сьогодні обов'язково відмітити нашого волонтера, який Живе в Англії. Він тепер приїхав, відвідав <laughs> своїх батьків, відвідав село. Це Бот Ігор, який більше сотні машин закупив на ЗСУ. Він допомагає і міській раді, безпосередньо нашим хлопцям. Людина повністю віддалася
Угу.
цій справі, він живе цим, і його брат також, ну, просто дивно, що далеко від країни, міг би спокійно собі жити, поживати, які багато таких людей.
І не хвилюватися, так.
А він все, що міг, це зробив, і далі продовжує працювати і допомагати нашому селу.
І це прекрасно. Ну що ж, хочеться побажати лише розвитку вашому селу, гарної співпраці з містом, так, поблажок, <laughs> скажімо, щоб усе, що задумалось, обов'язково здійснилося. Швидкого хотілося б припинення війни, і нехай всі повернуться додому цілі й здорові і будуть докладатися максимально до розвитку як маленького села, так і країни загалом.
Це головне.
А я нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях сьогодні був Сергій Іванович Баланюк, це староста Тисменичанського старостинського округу Івано-Франківської міської територіальної громади. Дякую вам ще раз.
Дякую, до побачення, слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!